Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Коли виникла криза на кордоні з Польщею, ми так само говорили, давайте будемо розумними, давайте не втручатися, не треба цих емоцій, тому що в Польщі триває внутрішній політичний процес. Закінчаться вибори і все закінчиться. Закінчилися вибори, і нам кажуть, сучі діти, вимітайтеся з Польщі. Насиділися.
Хто вам сказав, що закінчились вибори? Вибори закінчились в Польщі, але на території Європи зараз триває виборчий процес. В цьому році є вибори в Європарламент. І саме з цим пов'язані всі ці речі, які є зараз не тільки в Польщі. Зараз то лобі, яке є сільськогосподарське, фермерське лобі во всіх країнах, вони доволі об'єднані і вони захищають зараз в такий спосіб свої права, так як вони вважають. Як має діяти наша країна? У нас є нормативно-правові документи з Євросоюзом. Ми маємо звертатися в відповідні інституції для вирішення цього питання.
Все. Все. Не ображатися, не емоціонувати.
Ну, дивіться, якщо ви вважаєте від того, що ми образимося, нам стане легше, або через образу ми вирішимо це питання, то я вам можу сказати, що це не зовсім. Ми ж маємо бути дорослими, ми ж з вами поговорили. Це правда, яка є. Там є вибори сьогодні. Закінчилися вибори одні, зараз відразу розпочалися вибори інші.
А братерство теж закінчилося?
Ну, дивіться, тут же ж ми можемо дуже довго про братерство, про, про всі речі.
Чи нам треба взагалі забувати цей вираз братерство і згадувати слово партнерство або вивчати?
Світ, на прив... Світ, на превеликий жаль, цинічний і прагматичний. Нам не треба бути циніками. От, ми маємо зберігати ті цінності, які є. От, я точно можу сказати, що всі, хто переходить в гроші, вони в середньостроковій перспективі всі програють. Цінності були, є і будуть на горі. Саме так буде. І всі люди, які приходять, ще раз наголошую, переходять в відносини, скажімо так, от, купі-продай, гроші понад усе, от, це шлях, скажімо так, хибний, і він у всіх закінчується дуже-дуже погано. От.
Тобто ви, сучі діти, ви пропускаєте повз вуха.
Ну що ж ви так відразу, скажімо так, от, такими словосполученнями кидаєтесь?
Вони написані, і, і це словосполучення показують нашим перевізникам. А до речі, ті, хто стоять і блокують зі сторони Польщі, вони заважають проїзду військового транспорту?
Це окрема тема, я не буду її коментувати.
Просто це подвоє, потроє і вдесятиряє їхню провину.
Я можу сказати, дивіться, я можу сказати, що не треба зараз сюди ще військову компоненту, достатньо нам зерна.
Тобто,
Це аргумент, дивіться, те, що стосується наших фермерів, те, що стосується нашого зерна, це аргумент боротися, щоб ми мали рівні права от, з всіма членами Євросоюзу, так як прописано в тих нормативно-правових документах, які діють на сьогоднішній день по відношенню до нашої країни з Євросоюзом.
але якщо наші хлопці не отримують гармату через блокувальників польських.
Якщо відбуваються якісь, ну ще раз наголошую, ну не робіть таких висновків там, де їх немає.
Я повернуся до Трампа, якщо він безболісніший. Вашингтон Пост. В Мюнхені привид Трампа кружляв над панелями, що були присвячені військовому конфлікту в Україні і політиці Євросоюзу. Він домінував в кулуарних розмовах, як ніколи раніше. Американці намагалися розвіяти страхи, але їм мало хто вірив. Ем... Ви кажете, що він нам дав джавеліни. І ви кажете, а що, чому ви так боїтеся Трампа?
Щось маркери, таке інше.
Через заяви.
Дивіться, ви можете вплинути на процес виборів в Сполучених Штатів? І чи є наш, чи, якщо ми кажемо про демократичний світ, чи це нам потрібно впливати от, на вибори президента чи то Байдена, чи то Трампа? Я вам можу сказати категорично ні. Це справа американців, це справа народу, кого вони обирають. Наша справа знайти спільну мову з обраним, офіційно обраною посадовою особою, тому що наші інтереси от, мають домінувати над нашими, скажімо так, внутрішніми відносинами до тої чи іншої особи. Тому що це інтереси держави, от, і вони мають бути на першому місці.
Шукаємо.
І коли ми переходимо на особистості, це велика помилка.
Як ви гадаєте,
Майте на увазі, ми працюємо з країною. Ми працюємо з країною. І політики, от ті, які молоді, от вони вважають, що якщо в них, вони мають якісь е, приватні відносини з тою чи іншою особою, то це відносини проміж країн. Ні. Набагато складніше побудовані механізми.
я одразу заявила, що сьогодні буде велике інтерв'ю. А велике інтерв'ю – це не тільки мої питання, це питання, які просто звучать в інформаційному просторі. І та, я вас заловила <laughs> сьогодні в цій студії. Це, до речі, ваш перший вихід в, з Ради нацбезпеки і оборони в телевізійну студію на телеканал. Перший за два роки. Це теж подія. Я вас вітаю з цим.
Це вперше взагалі присутність в цьому приміщенні за всі роки.
Так. Дякую вам дуже. Але до чого я вела, до чого я вела, я хотіла щось вас таке спитати. А, я згадала, а чи ви про особистості?
Запит... Запитання.
Не треба приходити, але я все-таки собі дозволю. А як ви гадаєте, а от треба Володимиру Зеленському дати інтерв'ю б було б Такеру Карлсону?
Кому?
Такеру Карлсону.
Це та людина, яка називає себе журналістом, поїхала до диктатора, не задала йому жодного питання
Так. Так. Ну, практично.
практично, і він вважає себе журналістом. Ні, він пропагандист. Не треба плутати журналістів і пропагандистів. Це дві різні професії. Ця людина займається, має професію пропагандиста, він пропагандує, він пропагандист.
Ну, у нього велика аудиторія в Америці.
Ну, дивіться, це ж ми з вами...
І саме цю опцію використав, очевидно, військовий злочинець Путін.
У, у блог... Є блогери, у яких вели... У блогерів є велика аудиторія. Це ж не значить, що вони є журналістами.
Їхні, вони і називають себе блогерами.
Да, так я вам сказав, це не журналіст, тому що якщо журналіст, він мав би задавати трошечки інші питання, а не всі питання, які є приємні цьому сучасному фюреру. Він мав би йому завдання задати питання точно, а як ви відноситесь до того, що ви на сьогоднішній день знаходитесь під кримінальним провадженням Міжнародного кримінального суду? Ну, коректно? Абсолютно коректне питання. І таких питань мало б, дивіться, журналістика – це ж баланси. Ви ж, коли до вас приходить людина на інтерв'ю, ви ж не сажаєте її в теплу ванну і кажете, от давайте тільки от про це, що вам подобається. Ні, ви інколи задаєте мені такі питання, що мені, ну...
Ну, так, але я вам поставила це питання, байдуже, що він вважається пропагандистом. Я вам кажу, у нього велика аудиторія, це по-перше. А по-друге, Володимир Олександрович би розказав йому і про Києво-Печерську лавру, і про те, як росіяни вкрали нашу історію. Він би міг розказати.
Дивіться, якщо б цьому пропагандисту це було цікаво, цікаво, то він би сформулював питання, відправив би, сказав, дайте відповіді, пане президент, от я би хотів у вас це запитати. Але ще раз наголошую, не треба путати пропагандистів і журналістів.
Тобто, абсолютно куплена історія.
Ну, дивіться, я, я, я про гроші, я до них відношусь е, не так, як дехто.
Зрозуміло. Саміт НАТО в Вашингтоні. Нуль перспектив в Україні.
Від дуже багато буде залежати чинників. Сьогодні йде процедура підписання, ви знаєте, двосторонніх угод між нашою країною і іншими країнами, які взяли на себе певні зобов'язання по результатам Вільнюського саміту. І фактично в кожній угоді ми маємо підтримку, там фіксується в угоді, фіксується підтримка вступу в нашої країни безпосередньо те, що стосується НАТО.